Так, а тепер формуємо відводки. У нас небо затягнуте, дощ уже один раз загнав. Приблизно 200 штук формуємо. Дивіться, ось у нас це неплодними матками ми будемо підставляти, а так і маточниками. Маточниками я вже показувати не буду як. Матки вже завчасно намічені. Витягуються рамки з розплодом. Ось бачите, розплод на виході йде. Зривається, де є маточники, якщо вони є. Він відстаювався 2-3 дня. Оцей приблизно 3 дня відстаювався. Матка несеться в лежак, мама уже взяла. Ось уже три заряджено лежака по 4 відділення. Дивіться. Ставиться рамка. Добрий день. Сьогодні ми завітали в медову хату до Сергія Григоровича в місті Новомосковськ Дніпропетровської області. Зараз він нам розповість детальніше, що у нього є в магазині.
Добрий день. Всегда радий бачити бджолярів. Готовий запропонувати таку продукцію. Сітки, приводи, електроприводи для медогонок, електронавощувачі, продукти бджільництва, нуклеуси, димпушки, рефрактометри є, все для виводу маточок, шансовий інструмент, стамески, вилки, розпечатки, щітки. Також міняємо воск на вощинку, приймаємо мерву, також приймаємо і воск. Вощинка в нас трьох виробників, так що стараємося догодити кожному по вкусу. Одежа, рамки збиті, заготовки, загороджувачі, верхні, нижні, металеві, пластикові, утеплювачі для вуликів. Також є пильцезборники, годівнички різних типів, стіл для розпечатки 2 метра, нержавійка, фацелія є в продажу. Приймаємо на комісію старі медогонки, література є, утеплювачі, я сказав, апіліфт, є апіліфти, бочковози, тара для меда, великі відра, також є бочки 200-літрові в продажі, вкладиші для бочок. В общем, все, що можу запропонувати, заходьте, куди треба відправимо, кому треба закажемо, чого не вистачає.
Наш номер телефона 097 2086 914.
І де знаходитесь?
Знаходиться в районі автовокзала біля АТБ напротив нашої церкви.
Так, я сам тут закуповуюсь і вам рекомендую. Хата бджоляра. До неї піддівається кормова малометка і тепла заставна ставиться. І тепер матку ложимо, а мама десь з матками погнала. Зараз мама матку піднесе. Клеточки тут беушні, поэтому ми. Це спеціально у нас для підсадки маток чисто собі. Ось, одвигаємо половинку, щоб вони виїли канді. І ложимо клеточку. І все. І зверху ставиться планочка. І вони її самі собі випускають. Ми підсаджуємо нагліє, але якщо ви, наприклад, купляєте матку, то вам потрібно зірвати зразу маленьке відділення, ждете пару днів і потім відкриваєте вже здорове. І вони її випускають. Але перед цим обов'язково треба свищі зірвати. Ну, якось так. Як доформуємо, ще підключусь. В общем, розселили приблизно 15 лежаків по 4-5 відділень. Апікси в нас вже до цього стоять на два відділення, у них вже облітані матки. Бджолярі ми постепенно заселяли тут 50 штук їх по два відділення. І ще паралельно так ми робили отводки по пасіки. В общем, приблизно 200 штук зробили за ці дні. За сьогодні сотню і до цього там сотню постепенно. В общем, в бджолярях вони в нас сидять ось по два відділення. Бачите, тут взагалі кормушка вон заліплена пчолами, це все пчола сидить. Тут трошки з другого боку слабіший. В них облетяться матки. Ми їх, скоріше всього, щоб вони ще були сильніші на сонях, підсилимо і по рамці розплода кожному дамо. Це, виходить, затрати на них будуть 4 рамки розплоду, в общем, на вулик. І вони в нас будуть на соняшнику, як повноцінні сім'ї, там їм по 4 наставки буде ставитися. Якщо не підсилювати, оставити тільки, що давалося, як будто би їм дві рамки розплода, то вони, в принципі, дві наставки свободно будуть. Ну, раз, типа, принесуть іще раз. Ну, так плануємо, щоб вони ще посильніше були. Готовимо їх конкретно на соняшник. Лежаки, з ними робота практично все. Тепер ждемо обльота маток на них, і вони в нас остаються, стоять там на другому точку до, грубо говоря, марта місяця, до первого смотра. Ми їх будемо вже В следующий раз аж висаджувати. А так обработаємо від кліща, пластини поставляться, як тільки облетяться матки один раз, і потім в осінь пластини, і прольються біпіном вони. Це по-любому. Вони не кормляться нічого, їх навіть дивитися в зиму ніхто не буде формувати, тому що вони соняшником заношують вулики і все, там меду вагон у них. З них хоч його хоч бери. І бджолярі, скоріше за все, прийдеться підкармлювати. Ну, тут, благо, є кормушка. По-моєму, я не пам'ятаю, наскільки вона літрів, ну щось вона літрів на 10, мабуть. 8-10. Дуже здорові кормушки. Тільки їх треба обмотувати тут скотчем, щоб ніде нічого не підлізло. Коротше, ми по факту як заливаємо ще й заматуємо скотчем, щоб ніде пчоли не підлізли. Ну, це вже таке. Плюс поставили для них перегородочки. Ось. Бачите, ось такі. Облітаємо їх в цьому році в одну сторону всіх. Оце вже, кстати, облітаний. Він трошки раніше заселений. Цей точно облітаний. Щоб матки не зайшли до сусіда, щоб лучше шанс обльоту було. Трошки вже заросло, ну це я ж кажу, це ми їх раніше поставили, тут вже облітані матки, поэтому це тут їх десь півряда вже облітаних. Надо підкосити траву. На з апіксів ми постепенно собі по нуждам маток витягуємо. Ну, а так, в принципі. По обльоту. Поставили ми їх, дуже важне розположення сімей, щоб вони хорошо облітались. Отам на стелажах і на відкритій місцевості обльот буде хуже. Трошки хуже у нас і був. А от коли вони стоять отак понижче до пола, плюс їх вітер не продуває отак вдоль, то це набагато краще. Тут у нас виходить бугор, спускається вниз, тут вітер взагалі майже ніколи не дує. В общем, даже вітер хорошо облітається. В апіксах обльот був із 20 19 облетілось. Тобто обльот був шикарний. Вони якраз попали ще на нормальну погоду, і все було чітко. Ну і в цих надіємося, що все буде нормально. Що облетяться. Тому якось так. Такі в нас отводки. Роботи, звісно, за сьогодні було дуже багато. Дощ ганяв весь день. Оце розвиднилося вже якраз як ми закончили, перестав і дощик ляпати. Підсаджували, як бачите, і, коротше, десь штук 40 було неплодних маток, отам в началі ми тізлеров дали. А далі маточниками Баварії оце дозаселяли. І оці були два заселені вже зарані. Тоже тізлерами, по-моєму. Или ні? Ні, там, по-моєму, кюрхайнами заселені. В общем, акація вже доцвітає. Трошки піднесли, може, пізніше будемо вже качати.
А, і ще у нас остався один вулик і один лежак. Ось він тут стоїть. Зараз 24 рамки розплода. Ми їх набрали вчора. Пчола вже майже вся злетіла. Ще вчора була, вона підлетіла сьогодні. І ми його розставимо, де кого нам треба підсилити. Це в нас лишній вже получився розплод. І заселимо ще один лежак у нас остався. Трошки пізніше. Все, до нових зустрічей.